Торжества православ'я. Якщо в двох словах розповісти про це свято, то варто зазначити, що у 843 році таким чином було відзначено перемогою православ'я над іконоборством, над єресю іконоборства. Але це 9 століття. А що сьогодні у 2024 році? Сьогодні, дорогі брати і сестри, у нас трагедія православ'я, а не торжество. І справа не в православ'ї, а в православних. Тому що серед православних сьогодні у нас дедалі менше християн. Хто такі християни? Вперше це слово ми знаходимо з вами в 11 розділі книги Діянь святих апостолів. І там написано, що в Антіохії почали називати учнів християнами. Так от сьогодні православні перестали бути учнями. Сьогодні релігійність православних мало чим відрізняється від релігійності язичників. Мало чим відрізняється від ритуальності якихось окультистів. Мало чим. Хто такі учні? Це ті, хто повчаються. Це ті, хто знають Бога, знають Його через Сина, знають Його в Дусі Святому. Ті, хто готові йти назустріч Йому і пізнавати Його, тому що Він воліє це відкривати нам, відкриватися нам. І це пізнання Його, пізнання Його волі Божої і є учнівством. Це і є вірою. Не обрядовість, не ритуальність. Це все забобони. А віра – це життя із живим Богом, пліч-опліч. Спілкування з Ним лицом к лицу, як ми це читаємо про ветхозавітних праведників. Це пізнання Бога, так як пізнав його Нафанаїл із сьогоднішнього євангельського уривку.
Це глибоко особисті стосунки з Богом, глибоко особисте спілкування із Ним, яке ми спотворюємо, яке ми промінюємо на різноманітні забобони. Живу молитву, живе спілкування, живе богослужіння, живу соприсутність Йому. Тому що бути релігійною людиною набагато легше, аніж бути віруючою людиною. Бути віруючою людиною означає бути тим, кому вслід за Ісусом Христом наш Небесний Отець скаже: «Ти дитя моє возлюблене». Але хто таке дитя возлюблене? Син мій возлюблений – це той вираз, який зустрічається у Старому Заповіті лише один раз. Лише тоді, коли Господь велить Аврааму принести в жертву свого єдиного возлюбленого сина Ісаака. І потім сином возлюбленим Господь називає лише Ісуса Христа в хрещенні і в преображенні. Але синами і дочками возлюбленими стаємо в ньому і ми. Це означає, що ми також покликані йти за Ним. Кожного з нас чекає його певна особиста Голгофа, його особисті певні випробування, його особистий шлях віри. Віри, про яку ми сьогодні читали із послання до євреїв. Віри Мойсея, віри Авраама, віри Давида та інших, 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 віри трьох отроків. Ось це і є віра. Соприсутність з Богом і учнівство, пізнання Його волі. І це складно, це надзвичайно складно.
Легше виконувати якісь певні ритуали і на них зациклюватися. Легше називати себе просто якоюсь поганою, недостойною людиною. Це легше. Але не цього вимагає від нас Господь. Не до цього Він нас кличе. Він нас кличе слідувати Йому, живому Богу, а не перетворювати Його у храмове таке божество. А чим це загрожує, якщо ми будемо синкретизувати Бога, якщо ми будемо перетворювати Його в такого от божка язичницького? А Він спустошить наші вівтарі. Господь не пошкодував Едемський сад тоді, коли Адам проміняв дерево життя на дерево пізнання добра і зла. Господь не пошкодував свій храм і дозволив спустошити його вавилонянам тоді, коли Ізраїль відвернувся від Господа. Господь попустив відновити цей храм, благоволив тоді, коли народ його розкаявся. І знову ж таки попустив спустошити вдруге відновлений храм військам Тіта і Веспасіана, тоді, коли Ізраїль знову забув своє істинне призначення бути співрозмовником Господа, бути його дітьми, бути його друзями, бути його сотворцями, бути його соработниками. Господь не шкодував і християн тоді, коли вони відверталися впродовж історії від Нього, коли вони промінювали віру на забобони. Ми знаємо приклади історії і недавньої історії радянських часів. Мабуть, не випадково і нам Господь попустив бути вигнаними з храму. Відповідь на це питання, я думаю, кожен може дати, зазирнувши у своє серце, запитавши себе, чи віруюча я людина, чи я просто забобонна людина із купою комплексів.
І ось зустріч з Господом, побачити Бога, який поруч з нами, живого Бога, це і буде нашим покаянням. Почути Його голос, почути Його поклик, почути Його волю і намагатися слідувати їй, оце і буде покаяння, а не всі оці наші заламіновані листочки. А інакше нас чекає те, що написано у Богослужбовому апостолі. У Богослужбовому апостолі кінець читання сьогоднішнього дня завершається такими словами. Відмітка червоним шрифтом. Кінець усім святим і православ'ю. Жахливі слова. Але в наших силах це предотвратити. В наших силах посвятити себе Господу і стати святим. Це залежить цілком від нас. Тому що все, що залежить від Господа, Він зробив уже. Він продовжує робити це. Він буде продовжувати підтримувати нас. Аби тільки ми під нашою смоковницею побачили Його. І нехай цього сподобить нас Господь. І нехай під смоковницею нашого серця дійсно восторжествує православ'я. Амінь.
Спасибо, Господи.